Закинути м'яч і не просто закинути, а у стрибку або після піруету чи польовому гравцеві під назвою «бандана». А ще добре захистити свої ворота і виграти кожен із періодів по десять хвилин. І так прийти до двох перемог. Усе у динамічній грі під назвою «пляжний гандбол». Саме з цієї командної гри в Ужгороді відбувся чемпіонат України серед юнаків та дівчат.
Протягом трьох днів проходили змагання в Ужгороді з пляжного гандболу. Змагалися дівчата та юнаки дві тисячі восьмого — дев'ятого років народження. Серед дівчат приймало участь п'ять команд, а серед юнаків сім. Я дуже задоволена, ну, як і директор школи, я дуже задоволена виступом нашої старшої команди. Вони здобули перше місто, при тому вони впевнено переграли всіх суперників з рахунком два нуль. Так що я щиро дя-, вдячна своєму колективу, своїм дівчатам, що вони показали такий високий результат.
Першими переможці визначилися серед дівчат із Ужгорода, Конотопа, Києва та Київської області. У матчі за перше місце ужгородки впевнено здолали киянок два нуль.
Зіграли ми до, ну, досить непогано через те, що трошки ми ну, не забивали, не зібралися так, як потрібно. М, Було багато незабитих голів. Ем, Багато ми дру- один одного не зрозуміли. От. Не- Недопонімань було багато. Але, в принципі, ми зробили те, що ми могли.
Ми дуже старалися всією командою, друг друга підтримували, старалися, ніколи не здавалися, не опускали руки, завжди все разом робили. Дівчата старалися як і в захисті, так і в атаці, всі разом.
А ось у хлопців нововолинські гандболісти у фінальному поєдинку здолали ровесників із Запоріжжя, теж два нуль. Велика заслуга у виграші представників Волині належить їхньому вратареві.
Насамперед, дуже важливо для вратаря є, як ви казали, реакція, тому що м'яч летить швидко, потрібно швидко реагувати. Також дуже важливо є те, що ну, бажання грати. Якщо ти не бажаєш грати, то ну, тобі цей вид спорту не підходить. Наша команда довгий час тренувалася на протязі восьми років, тобто були програшні ігри, були виграшні, багато, дуже багато було роботи пройдено ради цього, щоб перемогти.
Закарпатці теж грали в турнірі хлопців, утім на рік-два молодшим складом, отож поки набиралися досвіду в матчах зі старшими ровесниками. А ось у команді юнок із Ужгорода під час нагородження відзначили кращу воротарку чемпіонату Анну Мільчевич та кращу гравчиню Каріну Іванову. Із переможниць також відібрали кількох дівчат для участі в цьогорічному чемпіонаті Європи.